Заїжджайте!
Слава Ісусу Христу!
Отець отвічає.
Всіх.
Слава Ісусу Христу!
Значить, методом цього опитування масового в кількості 4 людей було нами визначено, що найважливіше в житті це або я, тобто людськість, частично про егоїзм, або любов, або гроші, або час. Так, значить, таке питання.
Так.
Я вважаю, що для людини, для кожної людини, вона для себе сама найважливіша. Це на першому місці. Якщо вона буде себе ставити на друге місце, наприклад, не висипатись, не їсти, ставити якусь таку жертовність, але не зрозуміло заради чого. Коли вона буде все відкидати своє на друге місце, тоді їй буде погано. От. Тому я вважаю, що на першому місці має бути людина і людське.
Коли у людини на першому місці стоїть вона сама, вона стає авторитетом для самої себе. Це в такому варіанті, що я сам собі авторитет. Не хтось мені авторитет, я тільки сам собі авторитет. Якщо людина сама для себе є авторитетом, і довго не вдаватися в дискусії, а зразу відповісти і закінчити цю дискусію. В ХХ столітті ми побачили, що означає бути авторитетом, коли Бог помер, і людина вирішує все. Кому вмерти, кого посадити, кого газом затруїти, кого голодом заморити. Я думаю, що ви розумієте, про кого я кажу. Таке в нас було ХХ століття. Якщо людина сама собі стає тим же Сталіном, Гітлером і всім тими, хто їм допомагав, ну це вибір тої людини, яка каже, я для мене важливіше. Я для себе авторитет. Немає Бога, немає в мене ні батьків, ні наставників, я сам, сама все вирішую. Така є велика проблема я. Психологічна, велика психологічна проблема є. Добре? Є відповідь на питання?
Так, дякую.
Добре.
Тільки не бийте.
Та ні, ні. Бо тому що оце от я, воно і створило атомні бомби, воно створило ті масові репресії, воно створило газові камери. Це я людини створило. Є друга сторона того я, або я нищу світ, або я його рятую. І в сучасному світі, сучасна молодь може думати, наприклад, дівчина, я буду рятувати того-то хлопця від його там залежності, того, чи сього, чи цього. Це неправильно. Я не врятує.
Вона егоїстично так?
Так, бо тому що для неї на першому місці стоїть я, моя любов його врятує, або він думає, що він врятує. Батьки можуть думати, що вони врятують ту дитинку. Це їхнє я говорить про це. Від залежності я маю на увазі. Прошу.
Коли змушують їсти.
Коли змушують їсти, бо вважають, що я знаю, скільки тобі треба їсти, я знаю, які стосунки треба будувати. Я, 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 я.
Окей, а ви сказали гарний приклад, коли хочеться допомогти комусь. Як мені зрозуміти, що я хочу допомогти не того, що я-я-я, а того, що... Ну.
Якщо я будую правильні стосунки з Богом, то воно розуміє, що отут, от в цій точці для подружжя, ми сходимося, але до цього часу кожен формує сам себе. Відповідальність жінки і чоловіка сформувати свою людськість і свою статевість – це їхня особиста відповідальність. Не жінка в подружжі буде вибудовувати цю людськість і цю статевість чоловіку. Не чоловік буде потім виховувати жінку, бути йому жінкою. Це не той підхід. Нема логіки в цьому. Жінка в подружжі, вона дружина своєму чоловікові, а не мама, не вихователька. Розумієте? Так само, як і чоловік, він не вчитель, не там хто командир своїй дружині, що їй робити, як за собою доглядати, як йому допомагати і все інше. Так само щодо батьківства, все те саме йде до батьківства. Не вказуємо, формуємося, ми формуємося. Діалогуємо, звичайно, коли там уже про подружжя, це, але то є зона власної відповідальності. Про то можна ще говорити, і то вартує говорити, але знайдіть собі духовних порадників.
Уїжджайте.
Маєте запитання? Запитуйте. Поширюйте відео, коментуйте, ставте лайки. Все.